До свята 8 березня усі жінки, які прийшли до РЦКД на святковий концерт, отримали у подарунок квіти і привітання. Другим подарунком для жінок Обухівщини стала святкова програма у виконанні народного хореографічного ансамблю «Сонечка», який завітав до нас із Житомира. На концерті були присутні представниці усіх трудових колективів нашого краю. Керівники району привітали жінок квітами і теплими словами.
Я хочу вас щиро привітати, тепла вам душевного, здоров'я, сімейного затишку, любові і щоб у вас завжди в душі була весна. Свято весни, свято 8 березня.
Відзначили і найактивніших представниць прекрасної статі Обухівського району.
Рада нагороджує почесною грамотою Тамару Павлівну Благовірну. Районна державна адміністрація та районна рада нагороджує почесною грамотою Олену Якимівну Тищенко.
Володимир Мельник, мер міста Обухова, окрім нагород, премій і відзнак, подарував жінкам щирі привітання.
Побажання, які йдуть від серця, від душі, вони обов'язково справджуються. Тому любові вам, здоров'я, благополуччя, сімейного затишку, бачити себе в своїх дітках, своїх доцях, своїх внуцях. А вам щира вдячність за те, що ви нас робите красивішими, добрішими, щирішими не тільки в свята, а й в такі прекрасні дні, які ми живемо з вами поряд, йдемо по життю. Зі святом, шановні, зі святом весни вас!
Веселі ведучі стали не лише окрасою вечора, своїми жартами вони підіймали настрій присутнім у залі.
Микола, як ти думаєш, з чого починається жінка?
Я напевно знаю, жінка починається з чоловіка, а якщо бути ще більш точним, то з ребра Адама.
Ну, це легенда, звісно. А ще?
З кохання, з ніжності, з ласки, з вірності.
А ще?
Думаю, з посмішки.
Так, шановні жінки, дружини, бабусі, кохані, посміхніться. Нам, жінкам, так личить посмішки.
Але подарунком, який найбільше сподобався глядачам, стали танці.
Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе йду.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з ворів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кичері і в діброви, і дізнавсь, де моя мила карі очі.
Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, Ігор Салата, Студія Бард.